Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ять хвилин для вашого психологічного здоров'я. І я хотіла запитати у вас, як ваше здоров'я? Добре. Коли я проводжу у підлітків або у дітей урок, я їх часто прошу оцінити настрій ось так. Або ось так, або ось так. Тобто, якщо супер, то ось так, якщо ну, поганенько хотілося б краще, то ось так, якщо, знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Як ваше здоров'я? Так? Добре, дякую всім, хто відгукнувся. Коли у вас питають, як ваше здоров'я, про яке здоров'я ви, як правило, думаєте? Про фізичне здоров'я, да? Рука болить, наприклад, або нога болить, або горло першить. Тобто ми, як правило, звертаємо увагу на наше тіло. Чи воно болить, чи воно не болить. Але насправді наше здоров'я – це не тільки наше тіло. Ми часто турбуємося про тіло, але мало турбуємося про наше ментальне здоров'я. Але ментальне здоров'я – це дуже важлива складова нашої особистості. Що таке ментальне здоров'я? Це наші емоції і почуття, думки, а також наш психологічний стан. Дуже часто можна почути від людей: в мене немає тривоги, в мене немає депресії, в мене немає ніяких розладів, все зі мною добре. Але насправді, навіть якщо у вас немає розладів, все одно потрібно досліджувати себе і запитувати, як моє ментальне здоров'я. Тому що ментальне здоров'я – це не лише відсутність розладів, це і внутрішні ресурси для того, щоб активно жити, реалізовувати різні свої здібності, працювати, піклуватися про себе і про інших людей. Як ви думаєте, як можна зрозуміти, що людина має добре ментальне здоров'я? Це дати відповідь на питання, чи отримую я задоволення від життя. А тепер я прошу вас показати, наскільки ви отримуєте задоволення від свого життя. Ось так, ось так, ось так. Для себе можете дати відповідь. І сьогодні я вам приготувала такий, може він трошечки, ну не жартівливий, може десь дитячий, я би попросила молодь також порахувати разом з вами, бо вони такі ще активні, порахувати свій ментальний е, калькулятор. Дивіться, тут є просто парочку таких питаннячок для вас, якби стверджень і питань. Якщо ви не соромитесь іншим говорити про своє ментальне здоров'я, тобто про те, що я почуваю, наприклад, я злюсь, або, наприклад, зараз мені дуже сумно, а, а вчора я на когось ображався. Якщо ви не боїтеся говорити про свої почуття, емоції, про свій стан, поставте собі три тисячі балів. Якщо ви приховуєте від всіх свої емоції і почуття, відмінусуйте дві тисячі балів. Тобто соромитесь говорити навіть про те, що колись відчуваєте злість, сум чи інші емоції і почуття. Поставте собі мінус дві тисячі. Якщо ви цікавитесь, як почуваються ваші друзі, поставте собі тисячу. Тобто не просто питайте, як твої справи, а як ти сьогодні, як твій настрій, як твої почуття, як твої емоції. Додайте собі ще тисячу балів.
Якщо ви знецінюєте проблеми інших людей, то відмінусуйте собі чотири тисячі. Це до прикладу, що там твої проблеми, а ось у мене, або що ти там розумієш, ти такого ніколи не проживав, а ось я, якщо ви інколи так робите, то відмінусуйте собі чотири тисячі балів. Якщо ви ігноруєте свої почуття і емоції, не запитуйте себе, як мені сьогодні, як я живу з цим, з цією злостю, чи хочу я, наприклад, з нею жити, як я з нею справляюся. Якщо ви не запитуєте себе про це, що я відчуваю, відмінусуйте собі ще тисячу балів. І останнє, якщо ви пробуєте різні способи покращити своє ментальне здоров'я, додайте собі ще три тисячі. Чи є хтось, хто рахував? Ого! Слава Богу! А може ще хтось має? Ноль? Реально ноль? Ну, є над чим працювати, якщо ноль. Це, здається, дуже такі простенькі питання, але вони насправді роблять наше життя щасливішим. Тому ще буквально одну хвилинку, як можна покращити своє ментальне здоров'я? Дуже прості поради, які ми всі знаємо, але забуваємо. Перше – повноцінний сон. Друзі, нам обов'язково треба спати хоча б сім-вісім годин. Засинати приблизно в той самий час. Турбуйтеся про це, тому що наскільки ви спите, потім ви так реагуєте на різні життєві ситуації. Розвивати собі вміння вправляти, справлятися з різними стресами. На жаль, на стреси ми не можемо вплинути, їх може бути багато в нашому житті. Але на вміння справлятися з ними впливаємо саме ми. Збалансоване харчування і фізична активність. Ну, це один із, це два способи турбуватися про себе, які нам дав Господь. Фізична активність і здорове харчування. Ще одне – це вміння отримувати задоволення. В вашому житті точно є те, що приносить вам радісні емоції. Воно точно є. Але дуже часто наш фокус уваги на негативі. Фокусуйтесь на тому позитивному, що є у вашому житті. Ще одне – це пошук внутрішньої гармонії. Виділяйте час, хоча б десять-п'ятнадцять хвилин наодинці з собою побути, поговорити з Богом, помолитися, дослідити, що зі мною зараз відбувається. десять-п'ятнадцять хвилин на себе – це не так багато, але це дуже важливо. Запитуйте себе хоча б раз в день, що я сьогодні відчував. Якщо я відчував злість, образу чи інші негативні емоції, думайте, звідки воно у вас, і працюйте над ним. І останнє. Турбуйтеся про близькі стосунки з вашими рідними. Частіше обіймайтеся і проводьте разом час. Бережіть себе, нехай ваше ментальне здоров'я буде у вас на висоті. Благословінь вам. Амінь.